Вправа сто тридцять п'ять. Довжина прямолінійної дороги між селами Яблуневе та Вишневе дорівнює тридцять кілометрів. Зобразіть дорогу між цими селами у вигляді шкали, ціна поділки якої становить три кілометри. Зобразіть положення туристки, яка рухається із села Яблуневе в село Вишневе зі швидкістю шість кілометрів за годину. Перше через одну годину після початку руху, друге через три години і третє через чотири години. Ну що ж, давайте так і зробимо. Перш ніж зображати цю шкалу, треба подумати, яка її має бути довжина. У нас загальна довжина тридцять кілометрів. Ціна поділки шкали три кілометри. тридцять поділити на три – це десять має бути поділок. десять має бути проміжків на цій шкалі. Ну, я виберу з умови, що такі дві клітинки в мене, в мене вони, звичайно, що не п'ять міліметрів, але у вас у зошиті одна клітинка п'ять міліметрів, я виберу дві клітинки як три кілометри. Тобто я маю зобразити зараз відрізок довжиною десять сантиметрів. Зображаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Отже, на початку позначаємо нуль. В кінці має вийти тридцять, якщо ми все правильно зробимо. Отже, ціна поділки у нас три кілометри. Тобто тут буде три, наступна шість, потім дев'ять, потім дванадцять, потім п'ятнадцять, потім вісімнадцять, потім двадцять один, потім двадцять чотири, потім двадцять сім, ну і в кінці тридцять. Є. Тепер нам треба зобразити положення туристки, яка рухається із села Яблуневе, тобто від нуля, а, із швидкістю шість кілометрів за годину. Давайте дізнаємося тоді в першому випадку, скільки ж вона пройде. Отже, перше. Тоді ми шість множимо на один, це буде дорівнювати шість, пишемо в дужках кілометрів. Ну, давайте ми будемо це положення позначати точкою А. Пишемо точка А. Ну що ж, вибираємо тоді колір. Позначаємо тоді там, де шість кілометрів, точку і підписуємо точка А. Є. Друге.
Через три години. Тобто швидкість у нас шість кілометрів, множимо на три, шість кілометрів за годину на три години. Це буде дорівнювати вісімнадцять. Пишемо в дужках одиниці. Ну і давайте позначимо як точка Б. Точка Б. Вибираємо зелений колір і позначаємо вісімнадцять кілометрів. Точка Б. Є. Ну і останній третій випадок. Так, чотири години. Тобто швидкість у нас шість кілометрів за годину, множимо на чотири. Це буде двадцять чотири. Одиниці пишемо кілометри. Пишемо, що це буде точка С. Ну і давайте я виберу червоний. Позначаємо тоді там, де двадцять чотири. Точку, підписуємо точка С. Ну що ж, ось таке завдання, де ми зображали положення туристки. На цьому вправу завершено.